«Орга́ни Закарпаття». Книгу історико-музикознавчих та культорологічних есе презентували в Ужгороді. Автор книги – відомий у краї музикант, артист заслуженого академічного закарпатського народного хору Шандор Шрайнер. До речі, він є єдиним на Закарпатті майстром, хто реставрує та налаштовує органи. Робота над виданням книги тривала більше 3 років.
В цій книзі повністю описано всі органи Закарпаття, зібрав всі історії всіх майстрів, будівників, органобудівничих фірм, тому що в кінці ще й органобудівничі фірми є, котрі будували на Закарпатті. Я все зібрав, і це все я на двох мовах написав. Це наша історія від 1800 року, тому що минулий рік я відновив наш самий старий орган не тільки Закарпаття, а й України. В 1800 році в селі Округла Тячівського району був відбудований орган без педальної клавіатури. Це називається орган «Позитив». І зараз він відреставрований повністю у Мукачеві в каплиці святого Йосипа.
Презентація книги відбулася в обласній філармонії, де знаходиться єдиний на Закарпатті світський орган. На Україні, згідно досліджень Шандора Шрайнера, є в різному стані 122 органи. З них на Закарпатті у реформатських та римсько-католицьких храмах збереглися 56 органів, кожен із яких є унікальним і має велику історичну та мистецьку цінність.
Я служу в Ужгороді в реформатській церкві. У нас є орган. Перший орган було побудовано у 1853 році, і по історичним даним у 1910-12 році перебудували цей орган. І він пережив війну, навіть видно, що, як кажуть, осколки і кулі пролітали через нього, навіть є такі труби, на котрих видно це. Але він грав, він постійно грав і до сьогоднішнього дня використовується. Ну, звичайно, час проходить, і ми дуже дякуємо Шандору, котрий як майстер зробив, як кажуть, реставрацію тих частин, котрі зносилися, і постійно доглядає за ним. Це така духовна спадщина, котру ми хочемо передати далі.
Книга «Орга́ни Закарпаття» вийшла друком у Всеукраїнському державному видавництві «Карпати» українською та угорською мовами, тиражом 330 примірників.
Ця книга – це фактично енциклопедичне видання, вперше на Україні, я це можу засвідчити, яке охоплює не тільки діючі і втрачені органи Закарпаття, да? Втрачені з багатьох причин, ми не будемо на цьому акцентувати. Але головне, що, звичайно, що ми сьогодні є по праву органним краєм України. І тут відобразилося, значить, не тільки церковне, але й світське життя, тому що орган входив відразу від свого народження не тільки як елемент богослужб, але і як світський інструмент. Зібрано унікальні факти.
Книга буде цікава органним майстрам, музикантам, студентам музичних закладів, усім, хто цікавиться історичною духовною спадщиною Закарпаття.